На передовій завжди існує загроза залишитися без зв'язку, джерела живлення для техніки і, як наслідок, без засобів розвідки чи захисту. Дрони, рації, різноманітне обладнання – усе це потребує постійної підзарядки. Саме тому місто передало бійцям тероборони комплекти автономного живлення, які включають у себе сучасні акумулятори, зарядні пристрої та інвертори.
Сьогодні підрозділу територіальної оборони Кременчука передаємо десять зарядних станцій, інверторів для того, щоб хлопці мали можливість підзаряджати рації, підзаряджати свої дрони, мати надійний зв'язок. Це допомога від нашої кременчуцької громади. Впевнений, що вона наблизить нашу перемогу.
Автономні системи живлення дозволяють вирішити питання енергозабезпечення будь-де і будь-коли. Таке обладнання дозволить ефективніше виконувати бойові завдання, зазначають військові.
Віталій Олексійович, я неодноразово вам дякую від себе, дякую від командування сто сорок п'ятого батальйону, особисто від всіх бойців наших. Я впевнений, що ця ваша допомога, вона приносить як найбільш якісніше виконувати бойові завдання в зоні бойових дій.
В умовах бойових дій стабільний зв'язок між військовими, заряджений дрон чи тепловізор часто є питанням життя і смерті. Тому сьогоднішня допомога – це внесок у майбутню перемогу, яку ми здобудемо разом. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.